Перед початком цього нереального відео я би хотів, щоб ви почули це голосове повідомлення.
Вообще, вообще, мені все понравилось, если честно. Дуже класний ютубчик, прям я зацінила.
Ми тебе не чули, якщо що, Ярий.
Горить. Мірік стимився.
Зараз чую. Зараз чую.
О, Ярий.
Да.
Молодець.
Нарешті, а де ти був?
Здорово, Ярий.
Заїдав?
Ні, та я бігав з вами, я просто не, не шарив, що в мене мікрофон був виключений.
Да, в тебе єбать. Тобто ти весь час, типу, не знав, що ти мікрофон? Даня, а раз ти хочеш хату строїть, дивись, іди сюди, я тебе навчу.
Ой, блин. Ай, помогите, пожалуйста.
Добуваєш дерево, береш ці дві доски, чуєш, береш дві доски
Помогите. Я упав і вмер.
Ща, ща, ща.
і складаєш на оцю хуйню, і складаєш на оцю хуйню. Поки максимум не наб'єш.
Да, да. Ой, я хавать хочу.
Ви можете прийти мене, пожалуйста, спасти, потому що я сейчас сдохну.
А що в тебе?
А я упав і вмер. <laughs> Ну, підск... підсковзнувся. Не побачив.
Заберіть хтось, Максон.
Пожалуйста, заберіть мене. Я недалеко від бази. Я сейчас здохну, правда, но мені не больно. Умоляю вас.
Ні, нескінченно.
А ну тоді ладно.
Єбашим. Єбашим, покажем, що ми сильніші, на.
Диви, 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 що це?
Це пісюн?
Да.
Я надіюсь, ти пісюн маєш, блядь.
Це твій. Він відвалився.
Берем, берем.
Бери, бери, бери ось в руки.
Не вийобуйся. Тут їжі не перебирають. Я пішов хуяриться стінка на стінку.
Подожди мене.
Ні, ні один гриб не підібрати, сука. О, блядь.
<laughs> Сука.
Сука.
В смислі, я з'їв, блядь, чотири гриба, там ще було?
Ні один гриб не пропустив. Наркоман.
Так, блядь, в мене є, сука, їбало чайки. Кому, кому нахуй натягнути?
У кого є кость?
У мене
Одна у мене.
Можете скинуть кость?
одна. А як скинути?
Щас дам, щас дам.
Я- Як скидать, до речі, Максим?
Только так.
<laughs> Сука. Диви, диви, Максон, що є.
Шо, шо, шо?
Блядь.
Тобі дать?
Даринка горить.
А у мене теж скоро буде.
А?
Максон.
Ти, диви, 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 що в мене є, диви, що в мене є.
<laughs> Кому дать копье зажигательне?
Даринці не давайте.
А за аборигені щось ці не падає?
Зуби.
М'ясо.
М'ясо вкусне?
Ну, якщо пожарить, то вообще не уебически.
Ну таке. Ну, я пожарю, то буде вкусно.
Я убив аборигена.
Тепер е, їбаш його сокирою.
Хуярю. На нахуй.
<laughs> Животное.
З нього випав зуб. Я можу взяти на ручки брати чи далі рубати, як тварь последня.
Рубай, рубай, рубай.
Рубай, рубай дальше. Ти тут нема.
Ярема уже ногу жарить собі нормально.
О, Ярема йде. Ідем разом ногу жарить.
Двіка.
Дві вірьовки десь? Що?
Ти, сука, вогонь поламав, блядь. Ти поламав вогонь.
Це кричить! Це кричить. Дарина, це ти в'їжджала? Де вогонь? Їсти хочу!
Ні.
О, вода, Максон, вода.
Можна попити.
Халява, да. А я не можу єшку нащупати.
Не, ось, ой, йом, не пий лучше.
Не пить?
<laughs> Лучше не пий.
Що, що там происходит? Тоже хочу.
А Максим попив води просто, і його що то на той світ откинуло.
<laughs> Понял.
В смысле, оба? А ну. Я рибу добуваю. В смысле, у мене риба в камінь заповзла.
Ой, я, я хавать готовий.
А я просто збоку обійшов, я наверх не заберу.
А. А я просто пропригав. Блін. Опа, да його нахуй.
Сука.
Блін. Шо, есть? Хорошо.
Мірік, бляха, де ти нам пиздишся?
Що, я чай я хуячу.
Так.
Сюда.
А, в чай?
Щоб не каркали.
А вот тут вот я не знаю, типа, что есть.
Не поняла, я думала, что ты женщину пьешь.
Давай.
Як тепер її пить?
Сука. Ой, блядь!
Все, на сто відсотків. Якщо захочеш пить, у нас буде вода своя.
Блядь!
Бля.
А, нас титанос, нахуй.
Я є.
А, тепер подожди.
Як не вмерти? Як не вмерти? Як не вмерти, сука?
Готов?
Готово.
Ну, погнали.
Погнали. С Богом.
Включай фонарик.
Давайте хтось рубає, хтось таскає. Ладно, давайте двоє рубають, двоє таскає, один таскає. Так є.
Да, да, пісюни ще один одному подрочить, там, типа, поки ми тут всю роботу за...
О, в мене є якась хуйня, щоб кип'ятити воду, блядь.
О, а ну секунду, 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 стой.
Да, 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 да.
Опа.
Я тобі сраку прокипячу, якщо ми тут здохнемо з Максимом.
Не, нікого нема.
Охуеть. А тут обхід є, Максим.
Нікуда там.
Я охуел, чё? Я просто вже перестав стрілять, бо думав.
Я подумав, там прыжок треба.
Я тоже. Типа на, на лету схватиться, блин.
<laughs>
Лара Крофт, понял?
Да, да, да.
Опа.
Опа, у мене якийсь документ в руках, він мені мішає.
Блять, Ярема!
Опа-на.
Це Максон, Максон.
Не, ми, ми дальше не йдемо.
Ти живий? А що? А що там?
А там дальше мутант.
<laughs> Подожди, я коп'є візьму в руки.
Ми дальше... Ми дальше не йдемо. Там діти рождаються, блін.
<laughs> А вони ще звідси вилізуть.
Чи ні?
Ні.
А можете воду туди
Сломай цю хуйню.
налять?
Що?
Так а як, як набрати воду в казан?
Я якісь... Блять, а у нас чашок нема.
Так ви таки пийте.
Похуй, з горла.
Да, це бач, просто наверх, по-моєму. <gasps>
Ніхуя собі, блядь, Максим, ёб твою мать.
А як воду... Як воду набрать в казан?
Блядь, Максим, ну ти,
Як воду набрать?
Тихо.
я не знаю, я не вмію. Та не вмію.
Тихо, ти що, ти що не мужик? А ну пішов. Блядь, я не мужик. Я, я тряпка. Я тряпка, <laughs> блядь. Я не мужик.
Я ще їж у мене було три тисячі
Тікай. Тікай звідти. Вона за нами йде, ти понімаєш?
А давай піздиться. Максон, давай, ми розкайтем по одному, давай. Ось, все, перший пішов. А що це було, блядь, за маневр?
А все, я, блядь, тупила нахуй цей.
Максон? Максон?
Матка, блядь.
<laughs> Матка, блядь. Пиздец, плаче лізе.
Як?
Залазь на, на, на цей.
Засосання члена, блядь.